У Німеччині триває мультиспортивний чемпіонат Європи. Ми вже маємо перші результати атлетів з Хмельниччини. Місцевих бігунів запрошують на благодійний «ВоляFest». Також у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» ексклюзивне інтерв'ю з чемпіоном та призером світового старту з кульової стрільби. Вітаємо і стартуємо. Маргарита Козловська стала першою хмельничанкою, яка виступила на мультиспортивному чемпіонаті Європи 2022. Атлетка є представницею Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді. Тренують спортсменку Дар'я Шиманська, Валентина Білик та Оксана Маркова. Змагалася Маргарита у перший день старту, виступала в опорному стрибку та на різновисоких брусах. За підсумками старту п'ятірка українських спортивних гімнасток посіла 12-те місце у командній першості. На жаль, це не дозволило дівчатам кваліфікуватися до фіналу. За медалі продовжила боротьбу перша рейтингова вісімка збірних. Натомість, за підсумками виступів наших гімнасток, їм вдалося здобути ліцензію на чемпіонат світу. Легкоатлетка Марина Бех-Романчук на чемпіонаті Європи 16 серпня кваліфікувалася до фіналу у стрибках в довжину. У третій спробі приземлилася на позначці 6 метрів та 87 сантиметрів. Показала другий результат серед спортсменок у кваліфікаційних групах А та Б. А ще свій кращий результат у сезоні. 17 серпня спортсменка змагатиметься за потрапляння до фінальної частини Євро з потрійного стрибка. Напередодні мультиспортивного чемпіонату Європи Марина Бех-Романчук встановила особистий рекорд у потрійному стрибку. Спортсменка на черговому етапі Діамантової ліги показала результат 14 метрів та 59 сантиметрів. Завдяки ньому у Монако посіла четверте місце. У трьох дистанціях на чемпіонаті Європи з водних видів спорту виступатиме плавець Михайло Романчук. У першій на 800-метрівці представник з Хмельницького залишився поза медальним заліком. Першим із найкращим результатом Михайло подолав кваліфікацію, у фіналі ж приплив четвертим. Чергова дистанція для спортсмена на старті – це 1500 метрів. Попередній заплив Михайло Романчук подолав із часовим показником 14 хвилин та 58 секунд. Відтак став єдиним, хто зміг виплисти з 15 хвилин у кваліфікації. 17 серпня відбудеться попередній заплив і фінал на 400 метрів. Нагадаємо, чемпіонат Європи 2022 з водних видів спорту триває у столиці Італії – Римі. За збірною України перше загальнокомандне місце на чемпіонаті світу зі стрільби по рухомій мішені. У числі переможців та призерів хмельничани. За Ігорем Кізимою 4 нагороди, Денисом Баблюком – одне срібло. Як хлопці налаштовувалися на старт, якого чекали 4 роки? Відповідь далі.
3, 2, 1, start!
Фінальна дуель у синьо-жовтих кольорах. У тирі збірник України хмельничанин Ігор Кізима та швейцарець Еміль Мартінсон. Із пневматичних гвинтівок по рухомій мішені стріляють на 10-метровій відстані.
The silver medal goes to Igor Kisima from Ukraine.
Загалом Ігор Кізима на чемпіонаті світу здобув 4 нагороди, дві з яких золоті.
Усі нагороди я вважаю дуже тяжко здобутими, тому що результати на досить високому рівні. І обидва золота – це плід тяжкої роботи як в одному, так і другому випадку.
У вправі мікст чоловіки призовий п'єдестал був одразу за двома хмельничанами. Першим став Ігор, друга сходинка за 21-річним Денисом Баблюком. Останній вирвав медаль в завершальний день старту. До слова, обидва дебютували на світовій арені серед дорослих спортсменів.
В принципі, я виступив доволі непогано, тому що майже на всіх вправах я встановив свій особистий рекорд. І, в принципі, одна медаль на чемпіонаті світу серед дорослих <laughs> більш ніж добре.
До складу збірної команди України увійшли ще дві спортсменки з Хмельницького. Це майстри спорту України міжнародного класу, юніорки Крістіна Гілевич та Маргарита Тарканій. Дівчата – багаторазові чемпіонки та рекордсменки Європи серед юніорок, на чемпіонаті світу виступали вперше. Крістіна виборола четверте і шосте місця, а Маргарита – четверту і п'яту сходинки.
Підготовка до змагань якби починається не за місяць-два, а то за пару років, і цей час спортсмени тренуються активно. Але справа в тому, що якби підготовка – це не тільки тренування, але це і участь у стартах нижчого рангу, більш високого рангу. А у нас, в нашому виді спорту, кульовій стрільбі, чемпіонат останній світу, який проводиться загалом раз в 2 роки, був у 2018 році. Це, звичайно, відбилось на те, що психологічно були не зовсім нормально підготовлені. Хлопці виступили значно краще. Дівчата, можна сказати, перегоріли. Досвіду цього, якби змагально останні 2 роки нормального не було. І тому виступили гірше, ніж ми планували. Підготовка була спочатку в Україні, потім 20 липня команда виїхала в Чехію. Загалом план на ці змагання в нас виконаний. Я особисто задоволений, спортсмени теж.
Чемпіонат світу зі стрільби по рухомій мішені упродовж 9 днів відбувався у французькому місті Шаторі. У 12 видах програми українська збірна у складі 10 чоловік здобула 15 нагород. Цей медальний показник забезпечив нам перше загальнокомандне місце.
Українська збірна з гандболу – срібна призерка юніорського Євро. У вирішальному протистоянні наші гравці зійшлися на майданчику зі спортсменами з Австрії. Закінчилася зустріч із рахунком 23-30 на користь наших суперників. Двоє українських гравців, один із яких вихованець хмельницького гандболу Микола Процюк, потрапили до збірної найкращих гравців юніорського Євро 2022. Нагадаємо, українська збірна в останньому груповому матчі проти Естонії виборола путівку до однієї другої фіналу Євро. Тоді кращим гравцем зустрічі було визнано 16-річного хмельничанина, нині гравця німецького клубу «Гумерсбах» Миколу Процюка. У півфіналі підопічні Вадима Бражника одержали перемогу над Фінляндією 36-33, приймала юніорське Євро Румунія.
У гандболі за останні роки молодіжна збірна не виходила на призові місця. Тому наш рік дуже готували до цього чемпіонату Європи. І в такий час в Україні всі хлопці були замотивовані, і тому всі хлопці виходили та сражались до кінця. Ці ігри були складні, і на всі ігри ми виходили тільки за перемогою. Так, що ігри у виход у півфінал і фінальні ігри, вони є самі складні і самі відповідальні, тому що вже якщо у групі ще можна було щось змінити, у півфіналі, фіналі цього вже не можна зробити. Тому самі відповідальні ігри це були з Естонією, півфінал з Фінляндією та фінал з Австрією. Такий час для України і в складний час нам на таких змаганнях дуже потрібна українська, як і на спортивному майданчику та за ним. Тому ми це відчуваємо, ми боролися до останнього, але не пощастило нам у фіналі. Тому ми дуже задоволені результатом, який би він не був, та дуже дякуємо українцям, які вболівали за нас.
Перший тур зіграють проти Буковини. ПФЛ опублікувала календар чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Єдиним клубом, який представлятиме Хмельниччину на першості, є «Епіцентр». Він, до слова, змінив прописку і представлятиме Кам'янець-Подільський, а не Дунаївці. Перша гра має відбутися на виїзді у Чернівцях 27 серпня. Цьогоріч ігри у першій лізі за рішенням ПФЛ та клубів відбуватимуться за територіальним принципом. 16 команд розподілені на дві групи, «Епіцентр» виступатиме у групі А. Першолігові ж команди «Поділля Хмельницький» та «Агробізнес Волочиськ» ігровий сезон 2022-2023 пропускатимуть. За інформацією ПФЛ, вимушено призупинили участь у змаганнях загалом 24 українські клуби у першій та другій лігах.
СК «Сокіл» побореться за Кубок Нескорених. Всеукраїнський турнір відбудеться у Львові та Києві. Хмельницький клуб виступатиме у зональній групі «Захід». Там старт запланований на 18 серпня. Учасниками турніру, що проходитиме у місті Лева, стануть 8 команд. Це представники екстра, першої ліги та аматорські колективи.
Турнір, який відбудеться у Львові 18-21, буде носити характер підготовчого. Безумовно, наша команда отримає хорошу ігрову практику, адже за 4 дні ми зіграємо 4 матчі. В нашій підгрупі команди «Ураган» Івано-Франківськ, «НІТ» міста Львів та «Галицька здоба» міста Львів. А далі вже в залежності від того, яку позицію займе наша команда, ми будемо мати наступного спаринг-партнера в останній ігровий день. Майже 90% складу в бойовій готовності, лише невеличку мікротравму має Владислав Первєєв, ну і вже, в принципі, досить таки тривалий час лікується Богдан Токар. А це люди, які нині перебувають в лазареті, всі інші, якби в основній групі працюють і готуються до цього турніру. За попередньою інформацією, офіційний чемпіонат буде. Він має стартувати на початку вересня. Щоправда, ще немає остаточного формату і остаточної кількості команд, які будуть приймати в ньому участь. Можу сказати, що «Сокіл» вже підтвердив, «Сокіл» буде серед учасників. Ну, а, власне, який формат, календар, ми, я думаю, зможемо вже дізнатися, мабуть, на початку наступного тижня.
Цієї неділі у Хмельницькому відбудеться благодійний спортивний старт «ВоляFest». Він передбачатиме три активності – це біг з перешкодами, скандинавська ходьба та велогонка. Також у списку заходів – дитячі старти. Ідейник фесту – біговий клуб «Флешран». На що збиратимуть кошти, розповімо далі. У червні бігли та збирали кошти на автомобіль для захисників з Хмельницького. Наприкінці серпня благодійні гривні спрямують на придбання пристрою нічного бачення. Четвертий за ліком благодійний старт у 2022-му від бігового клубу «Флешран» матиме назву «ВоляFest».
Будемо долучатися до збору на прилади нічного бачення. В нас в Хмельницькому є чоловік, який з 2014 року боронить нашу Україну, і він відкрив збір, і ми будемо долучатися до нього.
Цього разу, крім звичного бігу, буде старт із перешкодами, а ще скандинавська ходьба та велогонка. У такому форматі, кажуть ідейниці, захід відбуватиметься вперше.
Перш за все, мені захотілося об'єднати людей одної сфери, тобто спортсменів об'єднати і познайомити їх трішечки більше. Це перш за все, тому що люди, які займаються бігом, вони часто сідають і їздять на велосипеді. Люди, які бігають, часто просто гуляють. І тому якось так Така виникла ідея просто це все об'єднати і познайомити людей більше з цими дисциплінами.
Мінімальна бігова дистанція становитиме 3 кілометри, максимальна – 15. Учасники долатимуть її у лісі, що у мікрорайоні Озерна, 21 серпня. Відкриття стартового містечка о 7 ранку.
У нас дистанція складає круг 5 кілометрів, і на цьому 5 кілометрах ми розмістимо 8 перешкод. Перешкоди будуть легкі і до подолання навіть непідготовленій людині. Це буде такий пролізти під маскувальною сіткою, піднятися там через балки, вниз, вгору. Тобто такі от цікаві. Додамо ще декілька перенести мішок та з шинами.
У кожної перешкоди буде назва. Назва, звичайно, пов'язана з тим, що зараз відбувається. Але навіть любителі зможуть пройти ці перешкоди. Наприклад, шалений байрактарчик і ранок у Чорнобаївці.
Реєстрація відбувається на офіційному сайті бігового клубу. Також це можна буде зробити безпосередньо на місці проведення спортивного заходу. Медаль традиційно буде авторською, цього разу у вигляді тризуба. Організаторки фестивалю кажуть, у такий спосіб популяризують спорт і наближають перемогу. Хмельницькі шахісти із чемпіонським кубком. Дві збірних із нашої області, команда «Хмельницький» та «Хмельницькі ветерани», взяли участь у всеукраїнському командному відкритому шаховому чемпіонаті. За основну виступали гросмейстер Любомир Михалець, майстер спорту України Михайло Герасименюк, за ветеранську кандидати у майстри спорту, багаторазові чемпіони Хмельницького Володимир Іванов та Сергій Попов. Призерів визначили за підсумками 10 турів.
Дві команди в турнірі не програли жодного матчу. Це ми і якраз друге місце зайняла Вінницька школа, і вони теж не програли жодного матчу, і ми з ними ключовий матч зіграли в нічию, до речі. Ми виграли 6 матчів і 4 звели в нічию, а вони 5 виграли матчів. Команда з Хмельниччини неодноразово ставала призерами, а повернути титул в Проскурів вдалося саме от в цьому році. Склад учасників був дуже потужний, можливо, один з найпотужніших складів за останні 10 років, тому що це вже є традиційний турнір. Перший турнір, до речі, пройшов в Хмельницькому майже 10 років назад. От, а зараз на себе таку відповідальність бере Вінницька громада.
Загалом у рапід-турнірі взяли участь два десятки команд із Вінницької, Хмельницької та Дніпропетровської областей, а ще зі столиці. У наступній рубриці «Самозахист» чергові прийоми порятунку від ножа. Цього разу заслужений тренер України Гаррі Осідлевич продемонструє, як діяти, коли нападник з'являється раптово і погрожує ножем біля живота.
В крайній передачі ми розглядали, коли суперник підходить і погрожує ножем, прикладає до шиї. Після цієї передачі було багато людей запитують, чому з ножем підходити так близько і робити щось. Якщо ніж, значить він контролює суперника. Якщо суперник підходить з ножем і має дистанцію, то ця дистанція дає вам можливості застосувати деякі дії, наприклад, втікти, наприклад, зробити якийсь захист, підставити руки, підставити або парасольку для захисту, або сумочку, або якийсь предмет. Тому нападник, якщо він хоче у вас щось відібрати, він буде застосовувати дуже близько дистанцію і підходити до вас максимально близько. Тому і ми зараз і розглядаємо ці прийоми, коли нападник підходить і якимось чином погрожує вам ножем зблизька. Якщо суперник стоїть далеко, ви можете контролювати його. Тобто люба дія, яку він хоче зробити з ножем, ви можете ставити захист, блоки. От, тому і суперник буде підходити до вас близько і робити якусь погрозу. Наприклад, от таким чином. Тобто тут вже контролювати мені важко, а якщо ззаді стоїть стіна, я не можу відійти назад. І от в цій ситуації ви повинні зробити якийсь прийом для того, щоб забезпечити свою безпеку. Коли йде захват, я розвертаю і роблю своїм боком, натискаю на локтєвий згиб. Тримається ніж, його треба вихвачувати і робити, тримайся ніж, і робити, забираючи ніж таким от чином.
Нехай ці прийоми вам не знадобляться, але поінформований, отож озброєний. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Наближаємо перемогу на усіх фронтах. Все буде Україна!